За зачиненими дверима суд над екс-розвідником Романом Червінським перевели у закритий режим. Феміда таки пристала на прохання прокурора. Натомість захисту пропозицію відхилила. Тож тепер ані слухачі, ані журналісти не зможуть бути присутніми у залі суду. Від ранку за перебігом засідання стежить наш Олександр Карамушка. Він наживо з Кропивницького. Отже, Сашо, що ти встиг побачити і що кажуть адвокати Романа Червінського?
Віталію, сьогодні емоції знову вирували у Кропивницькому районному суді, у Кіровоградському районному суді, і суд прийняв просто шокуюче для всіх рішення перевести засідання у закритий формат. І я можу сказати від себе, що сьогоднішні події, які передували судовому засіданні, вони, в принципі, казали про те, що таке рішення можливе, адже нас е, завели в залу судових засідань, вона була дуже маленька, два на два метри, там було спекотно, нічим дихати. І всі люди, які приїхали підтримати Романа Червінського з різних міст України, їх не пускали в цю залу, тобто пускали частково. Охорона, яка стояла на вході, вона казала, що за рішенням суду вони можуть запустити лише двадцять відсотків приблизно десь із загальної маси народу. Всі останні хай стоять на вулиці. Це були, в принципі, прямі слова. Тож люди цього не зрозуміли. Почався конфлікт, викликали охорону з щитами, щоб захистити, звісно, я так розумію, від слухачів, від глядачів чомусь зал суду, а також охоронців. І потім все ж таки за клопотанням сторони захисту Андрія Йосипова глядачів залу судових засідань запустили, ми якось всі там помістилися, зайшов Роман Червінський, ми у нього запитали, що ж він думає про, звісно, таке неординарне рішення Феміди, і далі його слова.
Тому суд вирішив, що треба менше людей допускати, щоб на них не було тиску, вони вважають, що це на них тиск. Тобто, виконуючи злочинні накази, вони вважають, що це, що ми не маємо права протестувати проти цього, що ми повинні виконувати все, що вони кажуть, опустити голову і е, ну, мовчати.
Сьогодні засідання почалося зі слів сторони захисту Людмила Куса, адвоката Романа, адвокатка Романа Червінського, вона подала своє клопотання щодо не часткового повернення обвинувального акту на доопрацювання прокурору, як було на минулому засіданні, а повністю його повернення, тобто повністю його скасування, а також скасування кримінального провадження. Адже, за її словами, ні підозра, ні обвинувачення не мають ні мотиву, ні, звісно, е, причини, за думкою правоохоронців, чому ж Червінський зробив подібний злочин. Феміда це клопотання вислухала, тож далі слово передали стороні обвинувачення. Ярослав Гаврищук, який сьогодні був замість Віктора Кобця, він підтвердив слова свого колеги щодо проведення суду у закритому форматі, тож далі його короткий коментар про це.
Шановний суд, щодо розгляду закритого або відкритого, мій колега вже зазначав, обґрунтовував своє клопотання. Повторюватися я не буду. Я, я е, повністю підтримую позицію старшого групи прокурорів у вказаному кримінальному провадженні. Щодо м, скарг на ухвали слідчих суддів про відмову е, від надання е, прийняття рішення щодо задоволення клопотань сторони захисту, ну, ви можете їх долучити, е, ви можете сформувати свою думку. Я е, зазначив про те, що слідчими суддями відповідним чином приймались рішення.
Щодо слів Ярослава Гаврищука, що ви можете самі приймати рішення, мається на увазі клопотання сторони захисту щодо допуску їх самих до матеріалів справи, які з позначкою «Держтаємниця». Це тобто розташування військових об'єктів та П П О на Кіровоградщині, а також на аеродромі Канатове. Тож суд вийшов до нарадчої кімнати, всі ми очікували, напевно, як і сторона обвинувачення очікувала, що це максимум затягнеться приблизно на одну-дві години, але ми на вулиці, чомусь нас вигнали на вулицю, ми не могли бути присутніми у залі судових засідань. На спеці саме чекали чотири з половиною години, поки нас знову допустять до зали судових засідань. Нас запустили, вийшла Феміда і вирішила наступне. Вирішила все ж таки суд закрити. Далі їх слова.
Керуючись К П К, суд постановив призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акта щодо Червінського Романа Григоровича, кваліфікації вчинення кримінального правопорушення, передбаченого чотириста двадцять шостою значком один частини п'ятої Кримінального кодексу двадцять п'яте шосте двадцять четвертого на десяту тридцять в приміщенні Кіровоградського районного суду Кіровоградської області. Судовий розгляд провести колегіально у складі трьох суддів в закритому судовому засіданні, викликавши до суду прокурора, потерпілих, представників потерпілих, захисників обвинуваченого. Клопотання сторони захисту про витребування документів і скарги на бездіяльність слідчого задовольнити частково.
Хочу зазначити глядачам, що саме суд каже про засідання двадцять п'ятого нуль шостого. Це наступне судове засідання, що воно пройде в закритому форматі. Але за словами саме Андрія Йосипова, адвоката Романа Червінського, це означає в юридичному плані, що і подалі засідання можуть бути і слід їх очікувати. І вони, ну, більш каже, будуть саме в закритому форматі, і тут ніяких інших питань немає. Питання сторони захисту саме в іншому. Тому що частково погодив суд допуск їх до матеріалів справи, погодив суд також, аби свідком, найголовніше, зараз я хочу зазначити, аби свідком виступав в цій судовій е, залі засідань саме сам Валерій Залужний, але найголовніше, для допуску до матеріалів справи суд не визначив, що саме більш детальніше розкаже Андрій Йосипов.
Основні документи, які ми просили витребувати, клопотання про витребування цих документів нам не задовільнили. Дійсно, судом було задоволено наше клопотання, зокрема і про виклик пана Залужного для допиту його в якості свідка. Питання щодо його допиту буде вже вирішуватися на послідуючих судових засіданнях, на тій стадії, коли ми дійдемо до допиту всіх свідків, будь то сторони захисту, будь то сторони обвинувачення. Що стосується витребуваних документів, то основоположних документів, про витребування яких ми просили, це план охорони і оборони, який, власне, визначає порядок дій військовослужбовців на аеродромі, нам відмовили.
Тож наступне судове засідання пройде двадцять п'ятого червня о десятій тридцять. Воно буде у закритому форматі. Нагадаю, що Роман Червінський обвинувачується нібито в тому, що він передав ворогу координати аеродрому Канатова, на який мав сісти саме російський літак. Я маю на увазі російський літак по операції вербування російського льотчика та заволодіння російським літаком. Саме цю операцію, в цій операції частково приймав участь Роман Червінський саме як радник. Але чомусь правоохоронці вирішили, що він винний, і зараз йому загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. У мене на цьому все. Віталію, передаю вам слово.
Дякую, Олександре, за детальну розповідь. Отже, Роман Червінський, екс-розвідник, наступне засідання відбуватиметься в закритому режимі. Про це, власне, зробив постанову суд. Їхню роботу називають ювелірною. Оператори еф пі ві-дронів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади знищують живу силу та техніку ворога, працюють на різних відстанях і стверджують, кожен виліт їхніх нищівних пташок має завдати максимальної шкоди окупанту. Детальніше розповість Денис Розенков.
Перед польотом обов'язково перевіряємо, що все докручено, як має бути, тому що якщо антенка на відео не докручена нормально, може згоріти відеопередача.
Оператори еф пі ві-дронів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади готують вбивчих пташок до охоти на окупантів. До виліту на бойове завдання кожен апарат має пройти ретельну перевірку.
Чи всі лопасті на місці. Перевіряємо кожен двигун, чи він нормально у нас крутиться, чи ніде нічого не попало всередину і він там у нас не заклинув, грубо кажучи.
Після налаштування усіх вузлів безпілотник здіймається в повітря. Із пультом керування та у спеціальних окулярах боєць із позивним «Джокер». Хлопець каже, передусім має бути відкалібрована відеокамера, а сам апарат повинен чітко реагувати на команди оператора.
Керується він добре, відео без помилок. На ближній, ну, в плані управління, в плані тому, як він відкалібрований, все добре.
Зараз проводимо тест на відстань.
Така десятидюймова пташка може перебувати у повітрі двадцять хвилин та нести бойовий заряд на різні відстані. Як кажуть оператори, вони відрізняються залежно від завдання.
Ну, скажімо так, що відстані максимально різняться в залежності від місця, де ми виконуємо завдання. Відповідно, ми працювали як від трьохсот метрів, вже безпосередньо ми бачили ворога візуально, так і там до, до семи, до дев'яти кілометрів.
При цьому, як стверджують хлопці, ціллю є будь-яка бойова одиниця ворога, чи то жива сила, чи техніка, чи зброя. Головне, щоб окупанта було ліквідовано.
Як ворог у вигляді якогось одного піхотинця, він є загроза для нас, так і той же самий танк, який виїжджає, він так само загроза для нас. Тобто, якщо є достатня кількість дронів, працюємо ми що по тому, що по тому однаково.
Значна кількість дронів потрапляють до українських армійців завдяки підтримці благодійників та волонтерів. В умовах сучасної війни, як кажуть хлопці, такої зброї має бути якомога більше.
Звичайно, хочеться знищити побільше ворожої техніки, ворожої піхоти. Чим, чим більше, тим краще.
Після технічної перевірки усі дрони доправлять на передову, щоб вони виконували бойові завдання. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.